Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Мам, я не хочу нагнітати, але це катастрофа. Ви витрачаєте більше, ніж заробляєте.
Зато ваш тато в плюсах на вагах. Ой, треба було залишатися в панкейк. Там хоч не треба було думати, де брати гроші на борошно.
Мамусь, ну що ти таке кажеш? Ну не кажи так. Ти завжди хотіла мати власну кондитерську, так?
Ну так.
Ну а ми тут, щоб тобі допомагати, так?
Attenzione, attenzione, la grande famiglia! Ба-ба-ба-бам, ба-бам, ба-бам. Ну як? А?
Ніяк! Чуть переляк мене схватили із-за тебе. На що ти волаєш цей матюгальник? І навіщо ти приклеїв мою фотку на цей шматок фанери?
Так я спеціально це зробив, щоб всі бачили, яка красотка робить таку смакоту.
Міша!
Ірусічка, я взяв у кума машину, будемо на ній їздити по селу і в матюгальник рекламувати десерти.
На кумовозки?
На жовтій.
Мені здається, така собі ідейка, ні?
Та я хоч щось роблю, а ви тільки критикувати вмієте.
А давайте щось знову знімемо для соцмереж.
Ні.
Ні, а чого, до цього спрацювало?
Ну, у мене тоді дуже аудиторії прибавилося.
Мамулечка, зараз все і всі в соцмережах. Ну, такий час зараз.
Ти моя зая розумна.
Я пас.
Дуся, ну, будь ласка.
Мама, я бухгалтер, я бухгалтер.
Ну, будь ласка, ну давайте зробимо щось таке легеньке, щось типу стріма. Ну, прямий ефір. Значить, будемо бабуся, невістка і онука готують фірмовий десертик. Вам рекламка, а мені підписники.
Ну, я не знаю, ну давай спробуємо. Від твого стрьому більше буде толку, ніж від цього цирку на дроті.
Та цей цирк тобі стільки клоунів приведе і на стрімі за продукцію, що будеш потім під куполом від щастя стрибати. Так, Тарас, роздрукуй рекламні листівки і поїхали.
Я не хочу.
Дам покерувати.
Добре.
Супер.
Цьом. Муа.
Коротше, тато, може не варто? Ну вона схожа на саморобний робот-смертник якийсь.
А!
Та ну, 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 ну.
Так, Джон Коннор, повстання машин не провокуй. <clears throat> Соло, де тебе носить? А, ти тут же? Ну, складайте все в багажник. Ми погнали, закриєш ворота.
Що попало?
О, Солік! Привіт!
Я дивлюсь, вона в тебе стала частою гостею.
Ага. Сподіваюсь, стане скоро не просто гостею, а господинею.
Навіть так.
Угу.
Ну що ж, можу сказати, що тобі пощастило, отримав два в одному — і жінку, і мерс. Думаю, ні та, ні інша не ламаються.
Не ламається.
Ясно. Ну, мій на БМВ теж не ламається.
<laughs> Солік. Ти якщо вигадуєш собі чоловіка, то краще вигадуй його на Тойоті. Ну, щоб не ламався точно.
Я не вигадую.
Солік, стій. Слухай, що я подумав? Раз ми так адекватно реагуємо на нові реалії одне одного, може, повечеряємо разом вчотирьох? Парами. У мене хоч в 6. Настюха так готує, просто в пальчики оближеш. Що скажеш?
А давай. О 6:00 у тебе.
Ого.
Марина?
Так?
А я зараз хто? Фея збитих вершків чи солодких дитячих травм? А ні, я знаю. Я аніматор на пенсії.
Та ні, це не костюм, це тренд. Знаєте, так в тіктоці зараз потрібно, щоб залетіло.
І прибило. Ні.
Не знаю, по-моєму, класний.
Мариночка, до цьому образі я схожа на головного бухгалтера цукрового заводу.
Це стиль мінімалістична карамель.
Ба, це теж тренд.
Золоце, в наші часи ваші тренди називалися трендець. Марина, сонечко, ну можна я буду зніматися в своєму?
Ні, не можна, бо ми маємо виглядати як справжня сім'я, family look. Тому давайте спробуйте щось інше.
Ну, бліна.
Dears! А я нагадую всім, що всіх чекаю на стрімі, де ми будемо готувати сімейний торт за секретним рецептом від моєї свекруні. Мама Іра, це ідеально! Так, і Златочка, ходімо, нам теж треба одягатися, щоб не провтикати час. Аксесуар вам.
Мені потрібна валер'янка.
Беріть, пригощайтеся, все свіженьке, щойно Іруська приготувала своїми руками, все дуже смачне, так.
На стрім заходьте до нас, будь ласочка. Будемо раді. На стрім, будь ласка, заходьте. Будемо раді вам всім. Заходьте, будь ласка, на стрім.
Безкоштовна
Да. Смачного, дуже смачно.
Та накроє, що таке?
Давайте, заходьте на стрім.
Десерти від кондитерської «Солодке життя».
Да. Клас.
Безкоштовна дегустація.
Та це що у вас безкоштовно?
Так, Макаровна, беріть, скуштуйте, ось.
<clears throat> Моє улюблене весняний поцілунок.
І на стрім, будь ласка, заходьте, на стрім.
Ага.
На зворотньому боці все написано, будемо чекати.
Бери, бери.
А що це таке стрім? Це сюди приходити треба чи як? То зачекайте, зараз піду табуреточку візьму.
Та не треба табуреточку ніяку, це в інтернеті, в соцмережах. Хай онук вам все покаже, розкаже.
Ти це розумієш?
Та розумію, дякуємо вам, дякуємо, будемо чекати, смачного.
Так, все покаже вам. Дякуємо. Смачного, смачного вам.
І за кого ви то агітуєте голосувати?
Це у нас реклама кондитерської, даємо на пробу, беріть, спробуйте.
Що кажеш?
Давайте.
Десертик візьміть, спробуйте.
Пробуйте, пробуйте, давайте.
Беріть, беріть, ага.
Да. І на стрім, будь ласка, заходьте до нас. На стрім заходьте до нас!
Та ти не кричи, ти скажи нормально, як ти?
Смачного, смачного.
Чуєш, може це взагалі не та аудиторія, яка дивиться стріми?
Тільки продукти перевели.
Перевели, перевели.
Поїхали, поїхали.
Беремо зелену миску і в нашу мисочку розбиваємо яєчка. Одне яйце, друге яйце, третє, четверте.
А, мама Іра, ви репетируєте?
А, так.
А у мене для вас просто шикарні новини. Ви тільки подивіться. Це новий ідеальний кондитерський міксер. Він працює набагато тихіше, а ще він ідеально пасує по кольору до кухоньки.
А навіщо мені твій ідеальний міксер? У мене є мій старенький ідеальний друг, до якого я дуже звикла, і, до речі, з ним я знайома більше, ніж з тобою.
Мам Ір. Мам Іра. <laughs> Ну, це для картинки.
А.
М? А ще, якщо ви скажете ось ці слова на камеру, ви, то в наступному ролику нам ще й гроші заплатять.
Я? Добре. <clears throat> Міксіс працює. Що?
Мікс-ікс.
А, вибач. Мікс Ікс працює тихо, навіть дуже тихо. Мікс Ікс. А, Мікс Ікс – тихий, стильний, ідеальний помічник для кожної господині. 12 режимів швидкості, леза з титановим покриттям. Ваш найкращий вибір – це Мікс Ікс. Посилання внизу ролика. Та я це в житті не виговорю. Ох, мені потрібна моя валер'янка.
Мікс-ікс. Мікс-ікс. Мікс.
Пробито, пробито, тато, пробито, пробито!
Cazzo, porca млека, vaffanculo, ну. Точно буде домкрат, правда?
Зуб даю.
Por favore.
Ти серйозно?
Що?
Торт до домкрата, а не після?
Що ти знаєш? Зараз буде домкрат.
Схоже, ти мав рацію. Так. Дзвоню Русіку. Думаю, він все вирішить. <clears throat> Алло, Русік, тут така справа. Колесо пробив. І потрібна твоя допомога. Під'їдеш?
Дядь Міш, вибачте, я не можу. До мене прийшов Солік. Ну, Солік з якимось недосолом. Все, я не можу говорити. О!
Рус, привіт.
<laughs> Привіт.
Познайомся, це Андрій, мій хлопець. Познайомся.
<laughs>
Дуже приємно.
Це що за духи? Це шампунь. Прикольно.
Я чув, що ти не п'єш, і вирішив от скреативити.
Безалкогольне шампанське, типу дитяче. Да, креатив мощніший. Зайка!
Біжу, біжу.
<laughs> Це Настенька, моя дівчина.
Дуже приємно. Соломія.
Рада.
Це Андрій, мій хлопець.
Андрій, приємно. Ми тут принесли от солоденьке.
Ой, не варто, солоденьке в мене вже є.
Русланчик. Дякую. Я там стільки смачненького наготувала, так що давайте швидше до столу, бо все захолоне.
Так, вона так готує просто.
Ну, пішли.
Клас. Вау.
Солік, ти де надибала цього Гаррі Поттера? М? На сайті «Чоловік на годину»?
Зайчик, це ти у нас спец по викликам на годину. Андрій мій хлопець, і у нас все серйозно.
Кум теж не під'їде. Каже, в полі застряг.
Супер просто! Як треба допомогти, то ніхто з тобою на одному полі не сяде. От тобі сарафан на радіо. Зібралося тут стадо. Одні бомжі, старі пірдуни, нікчеми і алкашня срана. Значить, коли безкоштовно тістечка давали, тут в чергу зібралися. А коли допомогти, блін, нікчеми срані.
Точно, точно. А дайте ще одне тістечко, такі смачні тістечка у вас. Понапихали за обидві щоки.
Кажи, Паразити вонючі.
паразити.
Тільки дай,
дай, дай, дай,
дай, дай.
Андрюха, а розкажи, як ви з Толіком познайомились?
Ой, це незабутня історія, насправді. Я якось прийшов у банк, де працює Соломинка.
Стоп! Солік, продовжуй.
А ну, насправді починалось все дуже банально. Я була на роботі, Андрій прийшов вирішити якісь там питання зі своїм рахунком.
Питання. Ви це не бачили ще моє обличчя, коли я забув пін-код від своєї карточки тричі.
<laughs> Так. От, він виглядав таким розгубленим. І я йому запропонувала свою допомогу, і він сказав щось типу, може, це доля, що я забув свій код.
Я просто як побачив ці руді кучері, я зрозумів, що мені потрібен код тільки від її серця.
Це так романтично.
Настя, ви як познайомилися?
О, це була дуже яскрава історія.
Дуже незабутня. Так.
Настенька якось приїхала до мене з ТО на своєму новенькому мерседесі. І сказала, що в неї щось стукає під капотом. Але я зразу зрозумів, що стукає в мене в грудях. Бо це зароджувалося справжнє кохання.
Це теж дуже романтична історія. А ви перше кохання одне одного?
О, так, це дуже цікаво.
Росічка мало що розповідав про свою колишню. Він згадував, що її наче в дурку забрали. Да, киць?
Угу.
Та ти що? Серйозно? Рус, я не знала, мені так шкода.
Ну так, вона просто собі щось понапридумувала. Ну і ми вирішили здати її в середовище таких самих фантазерів.
Ну так, це правильно.
Чуєш, Дрюнька, а Солік тобі не розповідала про свого колишнього?
Так, звісно, розповідала, у нас немає секретів.
Серйозно? І що казала?
Ну, казала, що колишній жорстко облажався, і вона втратила до нього довіру. Але я не такий. Я розумію, що соломинка це скарб.
Ні, головне, як з людьми ж з ними хотіли, запросили, нагодували, понабігали як щури.
Ну, диви, вони явно не за добавкою йдуть і не побажати нам щастя, здоров'я.
Виходь, виходь! Тут до тебе алкаші й щури прийшли.
Як він почув? Чорт!
Тату! Зараз нам залишать відгуки.
Оце значить, отака у тебе реклама?
Ах, ти ж скотиняка така. Тримай свій весняний поцілунок.
Макаровна, що ти чудиш?
Ми ще зараз до вас на стрім зайдемо і подякуємо.
Альоре, дорогі сусіди, давайте заспокоїмось. Вийшло непорозуміння.
Це твій рекламний щит непорозуміння.
Не панікуй, не плач, не панікуй, у мене є план.
Точно,
точно є план. Стоп!
Зупиніться!
Ми вам дамо пацюків.
Ми та не пацюки, пацани, ми казали, пацани нормальні.
І жіночки файні.
Та хорош, що ви такі злючі?
Ай, припиніть!
Ну що, мої дорогі підписники, як я вам обіцяла, сьогодні з моєю мамусечкою Ірусічкою і з моєю донечкою Златочкою ми будемо готувати родинний торт за секретним сімейним рецептом. Як вам наші луки? А?
Я знала, що вам буде цікаво, звідки цей прекрасний чепчик і ось цей фартушок. А це бренд «Готуй!» Сьогодні я найкраща господиня. Можемо починати, але спочатку що? Що? А що ваша Мариночка придумала? А вона придумала, що хто встигне замовити цей прекрасний тортик, поки іде цей стрім, від мене отримає знижку у 20%. У-ху-ху. Ну все, тепер точно можемо починати. Мамусечка і Русечка, кажіть, що нам потрібно брати першим, і, можливо, у вас є якісь секретики?
Давай, бабусю, розкажи їм, як мені розповідала і вчила.
Беремо зелену мисочку.
А мисочка у нас летюча. От.
Беремо зелену мисочку. Тепер в мисочку треба розбити 5 яєчок. Одне яєчко. Два яєчка.
О!
Три яєчка.
О, а нам уже й вистачить. Так, мамусечка і Русечка, що нам потрібно робити далі?
Тепер треба в нашу зелену мисочку насипати трошки борошна в муку. Ми беремо наше борошно і висипаємо в нашу зелену мисочку.
О! А можна це зроблю я? Дивіться, як ваша Мариночка справляється. Ага, отак от. От, дякую, сонечко. Угу. Що нам потрібно робити далі, мамусечка і Русечка?
Тепер все це треба збити.
О, напевно, ось цим прекрасним міксером Mix X, в якому є купа режимів, так?
Так, в ньому дуже купа тіотанових режимів.
Ножів.
Я таки сказала, в нього дуже купа тіотанових режимів.
Ага, так. Ну що, давайте, мамусечка і Русечка, вмикайте Mix X.
Ви круті. Отак. Так, тепер з цього телефончика зараз. Вони такі мімішні. От тільки так ми можемо перегнати цих клятих хейтерів.
Ага, так, ага.
Що, ага, давай теж підключайся, ага.
Що, з цього писати?
Так.
Так,
Family луки на висоті.
Пишу, ідіть в дупу, дівчата, ви перфектні. Норм, норм, норм.
От фінал там просто бомба. Мені дуже сподобався серіал, а скоро буде другий сезон, до речі.
Я також чекаю, я собі навіть нагадування поставила. Русічка, а тобі як?
Анекдот. Чому водій Бех не вітається в обід? М? А? Бо вони зранку бачились на СТО.
На СТО!
Смішно, смішно, я чув такий, так.
Андрюшка, в тебе теж беха?
Так, беха, але знаєш, я не скаржуся. Машинки — це не моя стихія.
А яка ж твоя стихія, очки?
Фінанси. Ну, тобто я працюю з людьми і з фінансами. Розподіляю ресурс, щоб досягти максимальної ефективності за мінімальних витрат. Якось так.
Вау, це, напевно, так цікаво.
Так, Дрюнька, ну що, ляпнем трохи? Давай чарку.
Рус, ти ж не п'єш.
Ну, з такою людиною як не випить. Давай.
Андрій.
Опа. Тримай. Ну що, за зустріч, ну і за фінанси, да? <laughs> Ой. Що, я зараз дам йому сорочку.
Нічого, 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 нічого.
Я зараз дам сорочку, все нормально. Ну що ти? Давай, знімай футболку.
Та все нормально.
Давай, передінемо тебе.
Та все нормально.
Що в тебе там, животик? Та я тебе умоляю, це нормальна історія для людини, яка забила на себе і не ходить в спортзал.
Та ні, воно висохне.
Ого, о Боже, вибач, а це від чого?
Це я вступився колись за дівчину від одних виродків. Ну, там була історія і... Ні, нічого такого, все обійшлося, слава Богу, але шрам лишився. Я просто не міг вчинити інакше.
Коханий, ти вчинив дуже правильно. Я тобою пишаюсь.
Моя повага.
Дякую.
Я зараз принесу тобі майку.
Дякую.
Ну що, мамусечка і Русечка, напевно, ми можемо почати спочатку.
Так, беремо зелену мисочку.
Зайчка, вимкни, будь ласка, ефір. Дякую.
О, є!
Господи, слава Богу. Мама Іра.
Так, колісниця. Хомяк. Ні, пластир, пластир. Колінвал? Блін, як ви вгадали? Ну, я знав, але ну.
Ну, у нас так завжди просто з соломинкою, да? У всьому.
Так. Я пропоную іншу гру. Граємо в дартс. Хто скільки попав, стільки й п'є.
О, ні, я пас, я не люблю азартні ігри.
А я не по що там.
Андротік, ну давай хоч ти не підведи мене.
Ну, давай, спробуємо.
Ой, подивись, подивись, що робиться. А от як їм зараз пояснити, що це ми ідіоти, а дівчата ні до чого?
Та це катастрофа. Ну треба це зупиняти якось. Вони не знають, що ефір досі триває.
Та диви, що робиться. Скільки глядачів? 1306. Ого. Це ти накрутив, так?
Ні-ні-ні-ні.
Але дивись, дивись, що робиться. Їм подобається, вони регочуть. Перегляди ростуть. Соно сконвольто!
Мене Маріночка вб'є, тату.
Диви, че. Дивися. Смішна ця свекруха, чепчик ні про що, але вона така природня. Ха-ха-ха, оце вона мочить, неначе моя маман.
А я перший куштував їхні десерти. Реально смачні, шкода, що половину довелося викидати тих дебілів з рупором. Що вообще несеться?
Але ти дивися, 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 скільки? 2370 читають, а? Що робиться? Що це значить? Що антиреклама – це теж реклама.
Реклама.
При чому тут це? Господи!
А, так що, вимикати телефон чи як?
Ще, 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 ще.
Андрій.
Оба!
Так, ну тепер знову моя черга.
Нормально, нормально, все нормально. Нормально. Так.
Слухай, я вражена. Ти казав, що ніби не п'єш, а стільки шотів випив, що ніби тримаєшся.
Це особливості організму. Завтра будуть наслідки.
Особливості організму.
Да.
Перестань. Може, вже досить пити? Ну, вже якось не весело.
Ні, нормально, нормально, все хорошо.
Ну, Руся, тут стає небезпечно, небезпечно.
Ти за мене дуже переживаєш. Ти переживаєш за мене.
Стоп, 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 стоп! Це вже перебір! Ми з тобою про це не домовлялися. Одна справа пару разів зіграти твою дівчину, інша справа терпіти оці от брудні витівки. Та мені простіше нову машину купити, ніж терпіти оце все заради нового мотору. Прощавай, механік, який сам, до речі, зламався.
Така.
Накричала на мене.
Статистика просто вибух. Вже 7 замовлень на родинний торт, а ще на весняний поцілунок за новим рецептом. А їх ще навіть нема в інсті.
Якщо я не помиляюсь, весняний поцілунок — це ось це.
Ага.
Так, мамусечка, ну ставайте сюди, тут краще світло. Треба зробити фоточки, поки ми на хайпі. Давайте чіз. Угу. По емоціях підемо. Радість! Оце те, що треба.
Красуні.
Блін, Рус, так класно посиділи, така тусовка прям вау. Але я думаю, нам вже час, правда?
Так.
Андрой, та що ж ти так оце, а? Міг би Соліку зробити вже якийсь наступний крок.
Та я якось не готувався сьогодні.
Не готувався. Розказуєш нам тут всім, яка вона для тебе дорога, що вона тобі киця зая самольот. Я думав, ти газанеш нормально, ти тільки задню передачу вмикаєш, да?
Та нічого я не вмикав.
Ну то давай. Бо Солік у нас дівчина не постійна, вона може накрутити собі, що зраду якусь придумати. Казати, що кар'єра в неї на першому місці, а тоді хоба! І вона до тебе додому приходить уже з безалкогольним шампанським. І з якимось очкариком під руку.
Рус, закрий же рот!
Рус правий.
Бачиш, Солік? Навіть твій очкарик визнає, що я правий зараз.
Андрій, ти що?
Соломинка. Соломія. Вибач за такий експромт. Просто Рус дійсно правий. Нащо мені чекати, якщо я і так знаю, що ти ідеальна? Ти вийдеш за мене заміж?
Так.
Так.
Так, я вийду за тебе заміж.